Попри сніг, мороз та хуртовину, працівники комунального підприємства «Дніпроводоканал» проводять аварійний ремонт за адресою Крутогірний узвіз, двадцять один. Тут стався порив на водогоні діаметром сто п'ятдесят міліметрів, тріснула труба. Заявка від мешканців надійшла до контакт-центру вчора ввечері. Відразу на місце виїхала аварійна бригада, яка провела попередні роботи та перекрила воду.
На даному етапі ми зараз проводимо розкопувальні роботи, добираємося до водогону, будемо усувати пошкодження аварійним способом, поточним ремонтом і відкриємо воду усім мешканцям, які знаходяться з учора без водопостачання.
Наразі без води залишилось близько десяти житлових будинків на вулиці Вернадського та Крутогірний узвіз. Роботи планують завершити до кінця робочого дня. Одразу після завершення відновлять водопостачання. До робіт залучено чотири одиниці спецтехніки та одна аварійна бригада комунального підприємства.